Привіт усім! Сьогодні поговоримо про Богдана Хмельницького, але не лише про його битви. Адже про цього гетьмана можна розповісти набагато більше. Народившись у шляхетній родині 1596 року, Хмельницький володів кількома мовами, зокрема польською та латиною. Ця навичка допомогла йому укладати важливі союзи під час Хмельниччини. Але ось цікавий факт: Хмельницького одного разу захопили кримські татари. Та замість зламати його, цей досвід навчив цінних уроків стратегії та дипломатії. А чи знали ви, що він навіть листувався з європейськими монархами? Його листи розкривають людину, глибоко залучену до політики свого часу. І, мабуть, найдивовижніше, Хмельницький прагнув створення єдиної козацької держави. Він боровся не лише за незалежність, а й за згуртовану націю. Тож наступного разу, коли згадаєте Богдана Хмельницького, пам'ятайте, він був далекоглядним лідером, який володів